Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, руна Перт в закритому положенні перевернута. Ансуз, Беркана. Так, тут у нас трохи якось дивимося Хагалас, <clears throat> Евас і посерединці Єр. Так, ну ось дивіться, як цікаво в нас випало. Руна Перт в закритому положенні, тобто перевернутому, ось так вона в правильному положенні, а так вона, тобто означає, що якась існує таємниця, щось містичне, щось закрите, те, що ви не знаєте, якась закрита інформація, ви її поки що не знаєте. В процесі спілкування з жінкою, яка пов'язана, можливо, з вашою родиною, щось може, можливо, ця таємниця зруйнується і щось стане випливати назовні, те, що для вас корисне, те, що буде прискорювати ваш рух у майбутнє, світле, гарне майбутнє. І в кінцевому результаті те, що принесе вам якісь плоди, тобто, що посієш, те й пожнеш. Так, отож, сьогоднішній день наповнений такими цікавими енергіями, майже всі руни вийшли в прямому положенні, крім руни Перт, що говорить про те, що досить збалансовані енергії будуть сьогодні у вас протягом дня вас супроводжуватимуть. І прислухайтесь до інформації якоїсь, яка буде звучати з уст жінки. Вона вам привідкриє завісу якоїсь таємниці. Таємниця може пов'язана бути з вашою родиною. Ну і щось таке, що вам важливо знати, а ви його не знаєте. Ось так, в процесі спілкування щось виясниться. Ну ось така порада вам від рун сьогодні і таке наповнення енергетичне.